Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку сто дев'яносто дев'ять. Київське князівство Аскольда, країни Західної Європи на карті. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Хто став князювати в Києві після Кия? Від якої данини, за переказами Нестора Літописця, звільнив новий князь полян? Які країни належать до Західної Європи? Які туристичні об'єкти є в Кіровоградській області? Що таке гідротурбіна та гідроелектростанція? Де будують греблі? Які молекули входять до складу повітря?
Отже, завдання визначено. Починаємо працювати. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюємо пошепки разом з диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть очі і проговоріть ті афірмації подумки, які для вас є найбільш важливими.
Переглянь відеофрагмент. Дай відповіді на запитання. Прочитаймо заздалегідь запитання, щоби знати, на що звернути увагу під час перегляду відеофрагменту. Хто став князювати в Києві після Кия? Від якої давнини, за переказами Нестора Літописця, новий князь звільнив полян? Від якої данини, за переказами Нестора Літописця, новий князь звільнив полян? Отже, відеофрагмент.
Повість минулих літ розповідає нам таку історію. У дружині варяга Рюрика несли службу два бравих воїна, яким не залишалося міст для управління. Тому Рюрик відпускає їх до Царгорода на службу до імператора. Пливши на човнах з військом, вони побачили місто і, запитавши місцевих, з'ясували, що це Київ, який після смерті Кия, Щека та Хорива потрапив у залежність до хазар. Аскольд та Дір пообіцяли дати відсіч хазарам та захистити місто. Невдовзі брати взяли під протекторат плем'я древлян та рушили у похід на Візантію. Так на світанку вісімнадцятого червня вісімсот шістдесятого року триста шістдесят руських човнів під рукою Аскольда з'явилися у Босфорі. Греки, охоплені жахом, так сповіщали про цю подію. У човнах були руси, які тримали в руках мечі й погрожували місту та кричали. Озброєні русичі сокирами, сагайдаками, списами і гострими з обох боків мечами. А щити в них були довгі та внизу вузькі. За словами богослова Фотія, місто було в облозі один тиждень і ледь не було знищене. А похід був вдалим, адже русичі здобули купу золота та срібла. Отже, тепер, я думаю, ви розумієте, хто такий був князь Аскольд. Хоч його походження точно невідоме й досі, але факт його існування та талановитого управління є підтвердженим з історичної точки зору.
Отже, хто став князювати в Києві після Кия?
Аскольд.
Князь Аскольд. Від якої данини, за переказами Нестора Літописця, новий князь звільнив полян?
Хазар звільнив полян.
Так, звільнив від хазар, правильно, які керували Києвом після смерті Кия, Щека і Хорива. Молодець, Аліна, ти уважно переглядала відеофрагмент. Потанцюємо з фрагментом відеокліпу «Історія України за п'ять хвилин».
Поглиб знання про київських князів, прочитавши інформацію пошепки разом зі мною. Виконай завдання. Отже, читаємо пошепки разом зі мною. Першими князями східних слов'ян після легендарного правління Кия науковці називають Аскольда та Діра. Це дев'яте століття. Їхні імена відомі нам з повісті минулих літ Нестора Літописця. Свідчень про походження князів дуже мало. Деякі історики вважають їх нащадками Кия. Як могутній правитель Аскольд об'єднав племена полян, дреговичів, деревлян та частину сіверян у Київське князівство. Князь уславився воєнними походами проти Візантії. У вісімсот шістдесятому році Аскольд здійснив морський похід на Константинополь та уклав з імперією угоди, вигідні його державі. Об'єднання слов'ян із центром у Києві стало могутнім державним утворенням. Прочитайте, будь ласка, інформаційну довідку двічі, намагайтеся запам'ятати. Розгляньте карту «Східні слов'яни та їхні сусіди у дев'ятому столітті». Ця карта у вас є в зошиті на сторінці шість. Намалюйте шлях, яким, імовірно, рухався князь Аскольд з Києва до Константинополя. Пригадайте, як називали цей шлях. Отже, розгортаємо карту, сторінка шість. Отже, шукаємо місто Київ, яким князь плив, ймовірно. Так, і показуємо, що, мабуть, із Києва він дістався по річці Дніпро до Чорного моря, так як ви і кажете. А вже Чорним морем він доплив до Константинополя, до Візантійської імперії. Так, і називався цей шлях, давайте пригадаємо, по річці Дніпро, із варягів у греки, правильно.
Із варягів у греки.
Завдання шість. Полічимо племена, які об'єднав князь Аскольд. Відповідь напиши цифрою. На сторінці три ми прочитали, що Аскольд поєднав племена полян, дреговичів, деревлян та частину сіверян у Київське князівство. Порахуйте, будь ласка, скільки племен об'єднав Аскольд, і відповідь напишіть цифрою.
Чотири.
Угу.
Аскольд поєднав чотири племена.
Чотири. Хвилинка математики. Якщо ми вже почали рахувати, то отже допоможемо Аї розв'язати задачу. А для ілюстрації умови потрібно ще й створити рисунок. Задача. Козаки та інопланетяни подорожували Європою в пошуках мастила для літального апарата. Після того, як вони подолали тисячу кілометрів, до половини шляху залишилось проїхати триста кілометрів. Скільки всього кілометрів подолають друзі від дому до узбережжя Франції та назад? Отже, створимо рисунок. Є певний шлях від дому до Франції. І нам сказано, що після того, як вони подолають тисячу кілометрів, то до половини шляху залишиться ще триста. Позначимо половину шляху посередині. Позначимо ті триста, які ще залишаться, коли вони подолають тисячу. Ось приблизно так. Давайте покажемо, що ось це в нас триста кілометрів. триста кілометрів. Це те, що залишиться. І подолають вони ще до цих трьохсот, до цієї половини, яку відстань?
Тисячу кілометрів.
Тисяч кілометрів.
Тисячу кілометрів. Отже, що виходить? Що половина цього шляху – це тисяча та ще триста.
Та триста кілометрів.
А нам потрібно дізнатися, Який шлях вони подолають спочатку до Франції, тобто дізнатися нам ще потрібно буде ось цей весь шлях, так, коли вони будуть рухатися з дому до Франції, а потім ще й у зворотному напрямку додому.
І як вони будуть е, ще. О, так.
Тобто нам потрібно буде дізнатися два таких шляхи – туди і назад.
Олена Володимирівна, я знаю
Так, чудово.
вираз.
Розв'яжемо задачу. Отже, перша дія.
З тисяча додати, до тисячі додати триста.
Треба тисяча плюс
Що це нам дозволить дізнатися?
Скільки половина шляху?
Е, Це скільки вони подолали?
Так, ми можемо знайти половину дію додавання. Записуємо. Перша дія. Одна тисяча плюс три.
Олена Володимирівна, я знаю другу і третю дії.
Це чудово, Артеме. тисяча триста це буде тисяча триста кілометрів.
Тисяча три.
Або що можна, а за дві дії.
тисяча триста кілометрів. Ставимо тире і пишемо половина
Шляху.
шляху. Половина шляху. Так, тепер, коли ми знаємо половину шляху,
Треба тисяча триста плюс тисяча триста.
і що це ми, Ангеліна, дізнаємося?
Або тисяча триста, тисяча триста помножити на чотири.
Це помножити на два.
Да. Наскільки?
На чотири.
А де ми взяли в задачі чотири, Артеме?
Ну, це ж половина, а їм треба таких половин чотири пройти, щоб.
Угу. Тобто в одному цілому дві половини, так?
Так, а ще назад.
А в, а в двох цілих чотири. Ну це чотири нам треба дістати дією.
Угу. А.
Яку, Артеме, дію треба виконати?
тисяча триста помножити на два.
Ну, можна і так. Ну, а якщо тим способом, який ти запропонував, як дістати чотири? Знаючи, що в одному цілому дві половини, а таких цілих у нас два. Як дістати чотири, Артем? Дивись, Артеме, потрібно, дивися, в цілому, да, у нас дві половинки, а таких цілих у нас два. Отже, треба два взяти два рази, для того, щоб оце чотири з'явилося в нашій задачі.
А, так.
Хоча це очевидно, що в двох цілих чотири половинки, але це треба показати як крок в розв'язанні. Зрозуміло, щоб було зрозуміло, звідки взялося чотири.
Добре.
Так, давайте запишемо спочатку ось так, як Ангеліна запропонувала.
шістсот.
дві тисячі шістсот. Записуємо. дві тисячі шістсот кілометрів. Це що ми дізналися? Підкажіть, будь ласка, це
Весь шлях до Франції.
весь, весь шлях. Так, це тобто в один бік, да? Весь шлях, це маємо на увазі в один бік до Франції, з дому до Франції.
Так. А потім ще помножити на два.
А тепер треба дві тисячі шістсот дві тисячі шістсот ще раз помножити на два.
Ем, Я це теж бачив.
Помножте дві тисячі. Так, помножте.
п'ять тисяч двадцять, двісті.
п'ять тисяч двісті кілометрів. п'ять тисяч двісті кілометрів. Ось таким чином ми можемо. Або ж ми можемо розв'язати так, як запропонував Артем. Перша дія буде така сама, тисяча плюс триста дорівнює тисяча триста. А оскільки ми подивимося на наш рисунок і побачимо, що таких тисяч триста в нашому шляху є чотири, так як Артем і говорить, дивіться, ось одна така частинка, друга така частинка, потім вони йдуть назад, це буде третя така частинка і четверта. То можна тисячу триста помножити на чотири, але перед цим потрібно знайти це чотири в задачі. Міркуємо ми так, що в одному цілому дві половинки, а у нас два таких цілих, отже, це буде чотири половинки. І потім тисячу триста ми помножимо на чотири. І це буде так само п'ять тисяч двісті кілометрів. Можна і такий спосіб. Способів є не один.
Олена Володимирівна,
А,
я придумав вираз і до першого способу, і до другого.
ти склав вираз і до першого, і до другого. Добре, чудово.
Так.
Продиктуй нам вираз і до першого, і до другого.
М, Козак подолай друзі е, до Франції і назад.
Подолають друзі. Ми можемо написати коротше. Напишемо усього п'ять тисяч двісті кілометрів подолають друзі. Отак коротко напишемо, щоб не написати всі слова. Зекономимо декілька хвилин. Подолають друзі. Обери правильну відповідь. Подорожуючи з України до Франції, козаки рухалися на схід, на південь, на захід чи на південь?
На захід.
Назад.
Козаки рухалися на
Козаки
На захід.
захід.
рухаються на захід.
Так, правильно, це був захід, звісно. Прочитай речення, потрі... закресли, підкресли потрібні слова в дужках. Країни Західної Європи: Франція, Німеччина, Італія, Швейцарія, Австрія, Ліхтенштейн, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург. Підкресліть тільки країни Західної Європи. Через хвилинку перевіримо.
Отже, країни Західної Європи.
Франція,
Франція,
Німеччина,
Усі, крім Італії.
Німеччина, Швейцарія,
Австрія,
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 Іспанії та Італії.
Ліхтенштейн,
Бельгія, Нідерланди, Люксембург.
Іспанія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург
Бельгія, Нідерланди,
Іспанії та
Італія, Нідерланди і Люксембург.
Люксембург. Так, тобто усі, окрім Італії та
та
Італії та
Іспанії.
Іспанії,
Іспанії.
Бо це країни якої частини Європи?
Південної
Південної Європи.
Південної частини Європи. Добре.
Італія.
З'єднай лініями назви країн та їхніх столиць із зображенням прапорів. Отже, є, подивіться, назви країн, прапори і назви столиць. Потрібно з'єднати. Виконайте через хвилинку, перевірку. Погляньмо на політичну карту Європи для того, щоб перевірити завдання. І так, знайдемо країну Бельгію. Бельгія, ось невеличка країна. І ми бачимо, що її столиця – це місто Брюссель. Ось, подивіться, я показую. Зараз візьму інший інструмент. Дивіться. Бельгія країна, ось, бачите всі? І ось місто Брюссель, це її столиця. Знайдемо на карті стол, країну, яка називається Австрія. Австрія і столиця Австрії – місто Відень. Знайдемо на карті країну Німеччина. І столиця Німеччини – місто Берлін. Знайдемо на карті країну Францію. Ось Франція. І столиця Франції – місто Париж. Отже, прапор країни Бельгія має три вертикальні смуги чорного, жовтого і червоного кольорів. І, як ми сказали, столиця Бельгії – це місто Брюссель. Австрія має прапор з трьох горизонтальних смуг червоного, білого і червоного кольору. І столиця Австрії – місто Відень. Німеччина має прапор з трьох горизонтальних смуг чорно, червоно, жовтого кольору. І столиця Німеччини – місто Берлін.
Берлін.
Франція має прапор з трьох вертикальних смуг синьо-біло-червоного кольору. І столиця Франції – місто Париж. Ви можете перевірити себе, якщо поглянете на сторінку тридцять дев'ять вашого зошита. Там є прапори і назви країн. А нам настав час відпочити з пісенькою про Західну Європу. Тож піднімаємося і порухаємося.
На захід Європи мандруємо разом, сплануємо кращий маршрут. Німеччина, Франція, скажемо одразу, найбільші за площею тут. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан.
Продовжуємо працювати. Завдання одинадцять. Познач на фрагменті контурної карти Європи країни Західної Європи, які ти запам'ятав або запам'ятала найкраще. От якраз з пісенькою ми пригадали країни Західної Європи. Будь ласка, розгорніть контурну карту Європи і позначте ті країни, які вам найбільше запам'яталися. Контурна карта є у нас на сторінці сорок три. Отже, підсумуємо наш урок. Хто став князювати в Києві після Кия?
Аскольд і Дір.
Аскольд і Дір. Скажіть, будь ласка, які племена об'єднав Аскольд?
Лов- е, Сіверян, частину сіверян, деревлян, е,
Полян і Дреговичів.
полян і Дрегович.
Да, племена. Чотири племені майже об'єднав. Чудово. Скажіть, будь ласка, Країни Західної Європи назвемо, повторимо, і їхні столиці. Отже, Бельгія має столицю Брюссель, Австрія має столицю Відень, Німеччина – Берлін і Франція – столиця Париж.
Тепер.
На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. І дякую всім за плідну і активну роботу. Звісно, тим, хто активно і добре працював.